Розділ 3, параграф 3. Етапи і особливості розвитку цивілізацій. Найнижчий щабель піраміди райських синів займають планетарні князі, духовні істоти, спеціальні відібрані для управління процесами еволюції на сферах, заселених розумними істотами. З прибуттям планетарного князя з командою на будь-яку планету населену завжди різко активізується соціальне і культурне життя місцевих племен. Під мудрим керівництвом такої команди цивілізації зазвичай проходять 7 довгих послідовних епох свого розвитку, якщо їм не стають на заваді планетарні катастрофи. Перша епоха – епоха добування їжі. Друга – ера безпеки. Третя – ера матеріального комфорту. Четверта – ера пошуку знань і мудрості. П'ята епоха – філософії та братерства. Шоста епоха високих духовних прагнень. І сьома – ера світла і життя. З моменту прибуття на Урантію планетарного князя на ім'я Калігастія 500 тисяч років тому і до моменту загибелі цивілізації Лемурії, а потім і Атлантиди, людство проходило майже всі епохи у своєму розвитку і досягло в Атлантиді епохи високих духовних прагнень. І якби не зовнішнє втручання, атланти, як окрема раса, можливо б увійшли в еру світла і життя. Після того, як планета оговталась після глобального природного катаклізму, який був спричинений гибеллю Атлантиди, а це приблизно 13 тисяч років тому, зародилася сучасна остання цивілізація в історії нашої планети. Вона була заснована невеликими групами людей, і не тільки атлантами, яким вдалося врятуватися після глобального катаклізму і розселитися на узбережжях Центральної Америки, Ірландії, на Близькому Сході та на півночі Африки. Це ацтеки, інки, майя, шумери, фінікійці, древні єгиптяни, кельти.
Паралельно відроджувалися цивілізації на євразійському та африканському континентах. Наша цивілізація зараз знаходиться на етапі переходу від ери матеріального комфорту до ери пошуку знань і мудрості. Наявність їжі, безпека, матеріальний комфорт і дозвілля склали основу для розвитку культури та поширення знань у більшості землян. Використання знань веде до мудрості і з'являється справжня цивілізація. Звичайно, що суспільство в першу чергу дбає про фізичне виживання і матеріальний комфорт. Однак уже паралельно великий процент індивідів відчувають жагу до знань і мудрості. Девізом таких епох, як ми проходимо зараз, стає освіта. Щоб зрозуміти, куди ми повинні рухатись, розглянемо перспективи майбутніх епох. Епоху філософії та братерства, вищих духовних прагнень та ери світла і життя. Різких меж між цими епохами немає. Коли смертні істоти починають повноцінно користуватися плодами своїх знань і мудрістю, у них з'являється схильність до філософії, починають демонструвати проникливість розуму. Суспільство стає етичним, а смертні істинно моральними істотами, що здатні жити в братерстві. Приходить пора прагнень до задоволення духовних потреб і космічного осягнення свого існування. Релігія трансформується із джерела забобонів і страхів до високих рівнів космічної мудрості і особистого духовного досвіду. Освіта і культура несуть істинні цінності. Загальний мир і співпраця наступають тоді, коли раси стають максимально змішаними і починають користуватися однією мовою. З'являється загальний інтерес до інтелектуального надбання людства, а зараз воно приховане і доступне лише невеликій групи вибраних. Вершиною еволюційного розвитку смертних являється ера світла і життя. Ще таку епоху різні джерела називають золотим віком планети. Це коли цивілізація майже ідеальна. Людські інтелектуальні та духовні досягнення зливаються, вони стають взаємозв'язані космічною єдністю і безкорисливим служінням. Суспільство вертається до простих форм життя. Складний характер цивілізації, що прогресує, вичерпує себе, і смертні істоти починають жити більш природно і ефективно.
З'являються абсолютно нові системи управління та освіти. Функції правління зводяться до суто економічної координації. Практично повністю викорінюються хвороби та правопорушення. За допомогою селективного продовження роду ліквідується дегенеративність. Будь-які воєнізовані формування залишаються у минулому. Будь-які обмежувальні закони ліквідуються. В таких світах відсутня бездіяльність. Всі працездатні громадяни добровільно платять десятину від доходів, і ці кошти йдуть на розвиток суспільства, розподіляючись приблизно наступним чином: 3% на освіту, науку і філософію, 3% на дозвілля, розваги та мистецтво, 3% на доброчинність, фонди підтримки, суспільне життя та розвиток релігії і 1% – це страховий резерв на випадок втрати працездатності. Природні ресурси планети стають загальнолюдським надбанням, суспільною власністю. Адміністративні пости однаково розподілені між чоловіками і жінками. Суспільство працює як злагоджений механізм. Зникає армія і поліція, з'являються удосконалені школи, присвячені вихованню розуму і розвитку душі. Якби нас, землян, можна було б перенести на планету, що пройшла всі етапи розвитку, нам би здалося, що ми попали на омріяний острів рай. Навряд чи ми повірили б у те, що спостерігаємо нормальний еволюційний процес на сфері, заселеній смертними істотами. Такі світи входять у склад Галактичної Федерації та користуються всіма перевагами просторового зв'язку. Немає меж еволюційним досягненням поколінь, що прогресують у цих стабільних світах часу і простору. У порівнянні з високорозвиненими світами нашої локальної системи, Земля постає надто відсталою, що збилася зі шляху у всіх аспектах інтелектуального прогресу і духовних досягнень. Але ми не повинні уявляти собі прогресивні світи як сфери, де панує легке безпечне життя. Зусилля і прийняття особистих та спільних рішень скрізь є обов'язковими умовами опанування цінностями. Неможливо підвищити культуру, не підвищивши розум. Високорозвинений інтелект буде прагнути завжди до високої культури, а відсталий розум відкине високу культуру, навіть якщо вона буде подана йому в готовому вигляді.
Наша планета вважається ізольованим світом, однак ізоляція таких сфер дає тим, хто проживає на ній, унікальну можливість для прояву своєї віри та розвитку дуже важливої якості – впевненості в космічній надійності. Врешті, смертні створіння, що прибувають після фізичного життя у столичні світи із ізольованих карантинних сфер, таких як Земля, виявляються на контрасті дуже щасливими істотами. Таким загартованим створінням майже одразу довіряють у столиці складні спецзавдання, зв'язані з участю у різних космічних проєктах, де потрібна така якість, як повна довіра до духу. На довгому шляху до раю завжди за зусиллям слідує нагорода, як і за причиною наслідок. Кожне різке пришвидшення розвитку цивілізацій на нашій планеті в усі часи було пов'язане зі столичними або інопланетними втручаннями в генетику людини та в загальний технічний прогрес. В різні часи це було прибуття планетарного князя з командою, Адама і Єви зі столиці, анунаків із планети Нібіру, рептилоїдів із зіркової системи Альфа-Дракону, схожих на нас прибульців із Плеяд, Оріону, Андромеди, Арктуру, Антаресу, Альдебарану, Тау-Кита, Проціону, Сіріусу та гуманоїдних сірих із системи Дзета-Сітки. Останнім очевидним прикладом інопланетного впливу на прискорення технічного прогресу нашої цивілізації є таємний договір між так званими сірими або дзетами із сузір'я Дзета-Сітки і таємним урядом нашої планети про обмін високих космічних технологій сірих на дозвіл проводити ними експериментальні дослідження біологічного матеріалу представників людської раси. В тому числі мала місце вдала спроба вивести гібрид дзета з урантійцем. Таким чином дзети намагаються зберегти свою нечисельну расу, в індивідів якої відсутнє емоційне тіло, від вимирання. Розвитку цивілізацій в усі часи допомагали програми та заходи у розповсюдженні високорозвинених типів смертних істот і скороченню відсталих. Це була першочергова задача команди фізичних помічників планетарного князя, які мали довершену генетику. Також це була головна задача величних удосконалювачів людського роду Адама і Єви, що прибули зі столиці системи Едемії на нашу планету в район Межиріччя 37,5 тисяч років тому. В той час відбулося майже повне завершення відтворення дефективних звірячих схильностей, і людська генетика при цьому вимагала різкого вдосконалення. Спочатку Адам і Єва, що жили у специфічних, штучно створених досконалих фізичних тілах 530 і 511 років відповідно, встигли народити потомство у 1570 високорозвинених чоловіків і жінок з величною життєвою плазмою. По задуму, потомство Адама і Єви з'єднувалося тільки між собою, а вже їхні діти повинні були вступати в шлюбні союзи з найрозвиненішими представниками сусідніх народів. Такий був їх контракт, і потомки Адама заснували нову расу адамітів, що значно випереджали в розвитку всі сусідні народи. Саме адаміти заклали основу для розвитку науки, мистецтва, літератури та древніх філософських систем. Адамічна кров принесла клітинам тіл нащадків набагато більшу здатність опору різного роду захворюванням. Якщо відступити від теми, нічого такого, що можна було б назвати гріхом, Адам і Єва не скоїли. Їх гріх полягав у тому, що вони через особисту свободу волі не дотримались інструкції Мельхіседеків, керівників сузір'я, що стосувалася довголіття наданих їм фізичних тіл. Через це потомство Адама і Єви не було таким чисельним, як задумувалося спочатку. До багатьох народів в ході еволюції адамічна плазма так і не дійшла. Не дійшов принцип відбору кращого людського матеріалу. А релігійний міф про Адама і Єву і про їх найперший людський гріх не має нічого спільного з реальною місією величних вдосконалювачів людської раси. Це просто маніпуляція контролерів свідомістю вірян, яким навіювали принцип існування «просто вірте нам і не шукайте якихось інших істин». Тобто, іншими словами, не їжте плодів із дерева пізнання.
Саме нездатність наших древніх народів відокремити високорозвинених істот від малорозвинених являється причиною того, що до наших днів серед сучасних урантійських рас зустрічається велика кількість ущербних і дегенеративних індивідів.